Друзі, мої вітання. Важка ніч вкотре була для багатьох з нас. В принципі, всі ці вихідні дуже важкі для нас з вами. Ворог вкотре атакував наші цивільні міста. На жаль, є загиблі та поранені. Моє щире співчуття всім тим, хто за ці дні втратив своїх близьких. Проте, можливо, як єдиний такий промінь надії у цих важких і темних днях був обмін полоненими. Тисяча українців, військовослужбовців і цивільних повернулися додому нарешті, але все це відбувалося паралельно із масованим обстрілом. Випадковість це чи це стратегія якась Кремля? Більш детальніше про це будемо аналізувати з нашим експертом, який допоможе і вам, зокрема, в цьому всьому зорієнтуватися. Це Василь Яблонський, завідувач кафедри міжнародних відносин Київського столичного університету імені Бориса Грінченка, доктор історичних наук. Пане Василю, я вас вітаю.
Вітаю, пані Ольга.
3 дні обміну, тисяча на тисячу, вони вже завершилися вчора, зокрема. Додому повернулися наші захисники та цивільні, які з 22-го року перебували у полоні. І, власне, всі ці дні ворог наносив масовані удари по нашим містам. Якщо подивитися на реакцію наших ключових партнерів, Сполучені Штати Америки, Трамп тільки сьогодні вранці прокинувся, так би мовити, і відреагував, і доволі мляво так відреагував на всі ці дії Росії, то складається враження, що це, можливо, була якась така певна тактика Росії, що цей обмін проходив не випадково паралельно із обстрілами. Чи розділяєте таку думку?
Ну, дивіться, я б абсолютно не пов'язував ці речі, тому що обмін – це демонстрація Росії того, що вона готова на якийсь прогрес після переговорів. Це фактично єдина домовленість, яка була досягнута. Обмін полоненими після переговорів в Стамбулі. Все інше, ну, очевидно, якби вести перемовини і не показувати якогось руху, ну, якби навіть для Росії, для Путіна це вже було би за межами. Тому вони ухвалили таку от якби собі цифру 1000. Я так розумію, що в будь-якому разі наша сторона в більшості просто погоджувалася із цими речами. Але ми повинні розуміти, що <clears throat> для Путіна, скажімо, обстріли, вони, ну, по-перше, він говорив після того, як українці попрацювали насамперед безпілотниками, трохи ракетами напередодні 9 травня, він говорив, що буде відплата якби за те, що за терор такий, який ніби вчинили українці стосовно росіян.
Угу.
Путіна треба слухати. Він насправді те, що говорить, він часто виконує. Тут якби питань немає. Далі, це от якби перше. Пацан сказав, пацан зробив.
Далі йдеться про те, що, скажімо, це демонстрація сили, і він демонструє цю силу насамперед Заходу, що він зупинятися не буде, він або приставайте на мої умови, або я буду рухатись далі. Цим він, якби, з іншого боку, <clears throat> трохи камуфлює таке абсолютно кволе просування на землі, яке є в росіян. Ну, скажімо так, в порівнянні із тими втратами, які вони несуть, очевидно, це дуже, дуже дорога ціна навіть для росіян. І третє, це, очевидно, <clears throat> воно одне з найважливіших, це залякування українців. Це залякування українців, якби оцей терор абсолютно невибіркові обстріли, чи я б навіть сказав вибіркові, в тому числі і по цивільному населенню, вони абсолютно цим не заморочуються. Вони просто хочуть посіяти зневіру, страх, якби в те, що Путін буде <clears throat> і надалі діяти таким чином, і серед українців, ну, скажімо, теж хитнути якимось чином таку громадську думку.
Тобто, пане Василю, я правильно розумію, ви не думаєте, що якби не було цих обмінів, то реакція Заходу на масовані атаки була б, ну, більш жорсткіша, хоча б в висловлюванні, і активніша?
Ну, дивіться, чекати жорстких висловлювань від Трампа, ну це, як би це сказати, пом'якше, кумедно трохи. От він і так.
Ну, сьогодні що він вранці сказав? Путін абсолютно збожеволів, він вбиває багато людей, ракети, безпілотники запускаються в Україну без будь-якої причини. Але він разом з тим сказав, що Зеленський також не приносить користі своїй країні своїми заявами.
А завтра він скаже щось інше. Ну, стосовно Путіна, якби він, розумієте, він розчаровується в Путіні, це добре. Але те, що він, його не змінюється ставлення до Зеленського, очевидно, це історія давня із отими імпічментами, які були. Він просто не сприймає Зеленського, тому що він бачить його як винуватця, скажімо, в тих імпічментах, які були в нього в попередню каденцію. Тому тут нічого не змінити. Абсолютно, ну, скажімо так, самозакохана людина, яка ставить насамперед свої якісь бачення, от навіть чого вартий цей парад, який буде на день його народження, ніби і прославляє Америку, але одночасно і прославляє себе.
Так.
Тому це вже якби, це нехай Психологи розбираються, психіатри і всі інші. Ну, це насправді якби дуже дуже складно. Ми повинні розуміти, що зараз він критикує, потім вони порозмовляють з Путіним, він скаже: та ні, Володимир, він передумав, він вже хороший, він вже не стріляє по Україні і все інше. Я б на це не зважав.
Гаразд. До інших заяв, пов'язаних якраз в ключі переговорного процесу, Росія хоче проведення виборів в Україні до підписання мирної угоди. Це заявив голова МЗС Росії Лавров. Він назвав це оптимальним варіантом для визначення того, хто підписуватиме угоди від України. Що змінилось буквально, як на мене, ну, за кілька тижнів? Бо ми пам'ятаємо, що росіянці самі наполягали на зустрічі безпосередньо прямої з Україною, і якось стихли спочатку всі ці розмови щодо там сумнівів нелегітимності Зеленського, взагалі це зійшло на нівець, і тут проходить буквально кілька тижнів, і знову вони наполягають на тому, що було дуже давно згадано. Що змінилося за цей час?
Та нічого абсолютно не змінилося. Вони просто тримали цей аргумент для того, щоб виставити неприйнятні умови і зірвати переговори. Ну, просто педалювати одну і ту ж саму тему якби не варто. Вони, скажімо так, тасують як картярі ці аргументи, і зараз вони знову ж таки витягли цю тезу. Я думаю, що це давня теза після, скажімо так, відмови Зеленського продовжувати перемовини, перші перемовини в Стамбулі, потім після заяви і прийняття певних рішень про те, що перемовини можуть бути з Росією, але не з Путіним. Це ще один нарцис, тільки в іншій частині світа. Про одного ми щойно говорили, а це ще один нарцис, який не пробачає такі речі. Він прекрасно розуміє, що його зневажили, зневажив Зеленський, і тепер він за кожним своїм кроком він говорить про нелегітимність, скажімо, нелегітимність Зеленського, влади і все таке. Це йому вигідно, і він буде завжди про це говорити. А що Конституція України забороняє? А що таке Конституція? Ну, змініть Конституцію. Якби в нас в Росії це дуже все просто. Якби і він же ж не просто говорить про, скажімо, чи той же самий Лавров, про якісь волевиявлення законне і демократичне. Вони хочуть просто поставити, вони чомусь впевнені в тому, що вони зможуть поставити на чолі <clears throat> української держави якусь свою людину, або близьку, або більш покладисту, і все таке інше. Але насправді ми це прекрасно бачимо. Ну, виняток був лише Янукович, ну він просто якби боягуз. У нас хто не стане президентом, він стає українським патріотом, тому навіть колишній актор комедійного жанру, який там відомі речі говорив, він також став якби українським патріотом.
Проведення переговорів Росії та України у Ватикані є нереалістичним, знову говорить глава МЗС Росії Лавров. Проводити переговори щодо України в Ватикані трохи нелегантно. Православні країни обговорюватимуть питання на католицькому майданчику, говорить Лавров. Ймовірним майданчиком другого раунду прямих переговорів Росії та України є Стамбул. Це вже кажуть російські ЗМІ. Ну і наша позиція: Україна вітає ідею проведення переговорів у Ватикані, зазначив пан Сибіга. І глава МЗС також заявив, що Україна працює над організацією зустрічі між Зеленським та Путіним. Він припустив, що вона може пройти у розширеному форматі, і Київ хоче, щоб до зустрічі приєднався Трамп. Пане Василю, яку, я не знаю, геополітичну вигоду, не знаю, чи як це зазначити, Росія бачить у проведенні переговорів саме у Стамбулі? Що не так з Ватиканом?
Ну, це, по-перше, дикість і, перепрошую, якийсь ідіотизм. Дивіться, проблема в чому? Проблема в тому, що Лаврова типу не влаштовує, що дві православні християнські країни могли б проводити перемовини в католицькій християнській країні. При тому він абсолютно не говорить про те, що Туреччина – це країна, де панує іслам.
<clears throat> Іслам.
Отже, двом православним державам, ну, якби камільфо проводити в ісламській країні перемовини, а в християнській країні якби не підходить. Логіку шукати годі, в принципі. Ну, Ватикан завжди ворожий в сприйнятті Російської Федерації. Туреччина, попри все, попри те, що це член НАТО, що це якби і <clears throat> противник Росії як регіонального лідера в, скажімо, в Чорному морі. Попри те, є певні контакти між Ердоганом і Путіним, попри те, що Ердоган не визнає окупацію Криму, попри те, що він визнає все правильно стосовно війни Росії з Україною, тим не менше є, попри те, що Туреччина допомагає зброєю і все таке інше, можна довго говорити про це. Але все ж таки у них є певні контакти, певні людські контакти. Повірте, в Путіна не так багато залишилося простих людських контактів із лідерами держав. Ну, якщо не брати до уваги той паноптикум, який був зібраний на параді в Москві 9 травня, то, ну, за великим рахунком, це все. І спілкування на майданчику навіть НАТО, уявіть собі, Лавров жодного слова не говорить, що це країна НАТО. Ну, я ще раз кажу, це комфортно Путіну, і він готовий тут якби працювати далі, розбирати і шукати логіку у якихось аргументах, які типу виправдовують цей крок і проти Ватикану, ну, це таке невдячне заняття.
<clears throat> Мгм.
Знаємо, що якраз очільник МЗС Туреччини вирушить до Росії, щоб обговорити ситуацію в Україні. Міністр закордонних справ підкреслить російському колезі зацікавленість Туреччини в досягненні справедливого і тривалого миру в російсько-українській війні. Також він має намір зустрітися з представником Росії в переговорній групі з Україною в Стамбулі. Як пише російська агенція ТАСС, візит потриватиме з 26 по 27 травня, тобто сьогодні, завтра ми вже <clears throat> маємо побачити цей візит. Ну, по-перше, що тут цікавить, пане Василю, яка вигода у Туреччини у цій війні, чому вони активізувалися, пропонують себе як майданчик для переговорів, очільник МЗС Туреччини їде до Росії. І, по-друге, на що, не знаю, можемо сподіватися, чи якої результативності можемо очікувати від цієї зустрічі, цієї поїздки представника МЗС Туреччини до Росії? Бо я нагадаю нашим глядачам, що саме обмін полонених тисячі на тисячу, як писали західні медіа, це була безпосередня ініціатива самої Туреччини. Якраз вони це запропонували момент, і он, бачимо, результативність певна є.
Це багатоаспектне питання. Перше, чому Туреччина активізувалась, чому це їй цікаво? Ну, вона позиціонує себе як регіонального лідера. Скажімо, повірте, не лише Трампу хочеться почепити медаль Нобелівського лауреату премії миру, але і Ердоган теж був не проти. Розумієте, припинити цю війну це дуже важливо для будь-якого діяча, для будь-якої країни. І Туреччина, я не погоджуся з тим, що Туреччина почала якби активізувала свою діяльність. Туреччина постійно пропонувала свій майданчик, пропонувала Стамбул як територію, як місто і місце для перемовин між Росією. Перший, ми пам'ятаємо, завершився невдало. Ми ще не знаємо, що там понапідписувала українська сторона. Це теж якби, тому що Путін якби посилається постійно на якісь парафовані речі. Ну, знову ж таки, з одного боку, довіряти Путіну, очевидно, себе не поважати, з іншого боку, диму, як відомо, без вогню не буває. Тому оцей раунд, він важливий, і ідея продовження перемовин, вона завжди була важливою як для Туреччини, яка прагне показати своє лідерство, і можливо, навіть в чомусь якби налаштувати, скажімо, майбутні поствоєнні, коли б вони не сталися, відносини і якісь, розумієте, підготовка такого майданчика для подальшої співпраці з Росією. Для Туреччини вона також важлива. Там і енергетика, ну, зброя навряд чи зараз, російська зброя показала свою неефективність, але якісь економічні речі, вони цілком можуть бути. Тому Туреччина, вона завжди обстоювала цю ідею Стамбулу як майданчика, свою допомогу, при тому, що вона також чітко і не двозначно говорить про характер цієї війни, абсолютно тверезо оцінюючи, скажімо, те, що відбувається, роль Росії в цій агресивній загарбницькій війні.
Угу. <clears throat> Перепрошую, чи можемо ми на якусь результативність чекати від цієї зустрічі? Як я вже навела приклад, було в Стамбулі, коли Туреччина безпосередньо була ініціатором цього обміну, який стався, дякувати Богу.
Я думаю, що обіцяний меморандум з боку російської дипломатії чи російської держави, він не міститиме скільки-небудь якихось серйозних зрушень. Та так мені видається. Більше того, якщо і будуть наступні раунди перемовин, вони пройдуть швидше всього в Стамбулі, а не в Ватикані. Проблема в тому, що Росія на даному етапі має ресурси, має нахабство, якби пропонувати свої умови. І якщо вона не погоджується, то вона не погоджується. Розумієте, вона оголошує триденне перемир'я на 9 травня, умовно кажучи, тому що це їй вигідно. А те, що всі говорять в один голос, давайте на 30 днів продовжимо, Росія абсолютно не погоджується. Точно так само і тут. Якщо Росія не захоче, скажімо, їхати до Ватикану, ну, а скаже, я приїду, хтось там скаже, умовно, я приїду до Стамбула. І всі скажуть, ну, зрештою, ну так, ну давайте будемо їхати до Стамбула. І Росія абсолютно цими речами жонглює, маніпулює, як їй вигідно. І це також ще один, якби, ну, такий позірний, але чинник і показчик того, як Росія може говорити, принаймні всередині своєї країни. Ну от ми сказали, ми не погодились на Ватикан, ми на це підемо. Стамбул – це Константинополь, це православ'я, це от якби свої речі. Я ще раз кажу, аргументів можна приводити просто безліч. І я думаю, що вони будуть знаходити нові і нові аргументи.
Безліч. Угу. Ви вже згадали цей меморандум, який має Росія представити, і вона готова передати Києву проєкт документу з переліком умов досягнення довгострокової домовленості про врегулювання конфлікту одразу після завершення обміну полоненими. Тобто, я так розумію, чи сьогодні, чи завтра, або на цьому тижні ми маємо побачити цей проєкт документу. Але тут, пане Василю, питання яке?
Чому, власне, розпочалася ця вся розмова про те, що Росія має представити цей проект меморандуму? Це, власне, відбулося після дзвінка Трампа Путіну. І цікаво, ну, навіщо Трамп спонукав, підбурював Росію це зробити? Адже ми всі і так прекрасно знаємо, яка позиція Росії, що вони будуть в тому меморандумі, власне, вимагати. Все те, що і так звучить в публічній площині. То що це змінить? Для чого це?
Це демонстрація готовності Росії до перемовин і до укладання миру. В очах Трампа це буде виглядати таким чином. Ось росіяни, от вони цілий документ викотили. Давайте погоджуйте, давайте вивчайте, а не робіть якісь заяви, які дратують всіх, заяви Зеленського, які дратують мене, які дратують всіх інших і все таке інше. Все абсолютно, це меморандум для Трампа, якщо хочете. Це документ, щоб показати, що з боку Путіна, що ось ми, якби, ми в авангарді цих перемовин, ми даємо реалістичні, знову ж таки, нові умови, а і оці фашистський режим в Києві на них не погоджується і хоче продовжувати війну, вбиваючи людей, витягуючи ресурси з Заходу, ну, і корупцію ще згадають, ну, якби весь набір джентльменський.
Угу. Наостанок маємо заяву, реакцію власне, лідера республіканців у Сенаті США Джон Тун закликав Путіна до негайного припинення вогню, пригрозивши новими санкціями у разі відмови. Цитую його Axios. Якщо Росія не бажає займатися серйозною дипломатією, Сенат разом із адміністрацією Трампа розглядатиме запровадження нових санкцій, щоб змусити Путіна розпочати переговори. Республіканець сигналізує про готовність Сенату розглянути двопартійний законопроект про додаткові санкції проти Росії, запропонованим республіканцем Гремом і демократом, який вже отримав підтримку 81 голос зі 100 сенаторів. Пане Василю, ви вважаєте, це реальна загроза от щодо жорстких санкцій? Бо в чому сумнів? Ми ж не маємо ніякого дедлайну. У Трампа десь в голові, як він сказав, є ця червона лінія, але ніхто, окрім нього, і не знає, де оцей дедлайн, коли Путін має погодитись на припинення вогню, чи там, я не знаю, щоб особисто прибути на переговори.
Ну, в будь-якому разі, це процес. Дедлайни вже були дедлайни, одна доба. Пам'ятаєте, був такий дедлайн, що Трамп прийде і за добу закінчить війну.
Було.
Ну, його жорстко опустили з його трампових небес на грішну землю. Я хочу сказати, що, ну, якби є такі несміливі свідчення, такі паростки того, що республіканці якби прокидаються, і от вони, можливо, в чомусь виходять з-під впливу цих наративів групи МАГА, яка є фактичною меншістю, але через, скажімо, кошти, через контроль над Трампом і всіма іншими, вона якби от веде Америку туди, куди вона зараз їх веде. І я хочу нагадати слова конгресмена, який заявив буквально вчора, Дон Бейкон, конгресмен, колишній бригадний генерал, він учасник кількох воєн. Він заявив буквально вчора, здається, що настав час для чесності. І він сказав, що якби таку популярну в певних колах думку, він сказав, що треба озброїти до зубів Україну, запровадити максимальні санкції проти Росії, і Путін не зупиниться до того часу, доки не зрозуміє, що він не зможе здобути перемогу. І це дуже важливо. Ну, єдине, треба все ж таки заради справедливості сказати, що Дон Бейкон, він весь час підтримував Україну. Це не є якийсь, знаєте, такий новонавернений прихильник серед республіканців. Але те, що робляться такі заяви публічні серед конгресменів республіканців, це свідчить про таке трошки протверзішання і про те, що всі починають розуміти, що ну, якби політика Трампа, вона не є ефективною на даний момент. Ну скільки ще пару місяців заяв, ви ж пам'ятаєте, ну, як приклад, були заявлені Трампом якісь там чергові шалені мита проти Європейського Союзу. Тепер він їх відсунув, здається, до липня. І так от він грається, це такий якби спосіб перемови. Ну, якщо перші такі заяви всіх вражали, то зараз всі це розуміють, що це несерйозно і це буде відмінено, якби. І точно так само вже перестають серйозно сприймати всі ці заяви стосовно війни, стосовно України і все таке інше. Тому я думаю, що вода камінь точить і, власне, здорові сили, з нашого розуміння, здорові сили в американському конгресі все ж таки будуть рухатися в розумінні і якихось двопартійних дій на підтримку України, і, можливо, переконування якоїсь частини республіканців, власне, на підтримку України. Дехто з експертів говорить про те, що змінилася риторика у Джей Ді Венса, який от ми не чуємо
Так, помітно.
останнім часом якихось таких жорстких антиукраїнських заяв. Дехто говорить, що Трамп якби не висидить 4 роки в Білому домі, що він там кілька годин просто займається державними справами, далі він йде грати в гольф або там п'є свою улюблену колу. От і, ну, скажімо, зрозуміло, що Венс якби також, попри те, що він є таким багато в чому одіозним політиком, але поки що ми не бачимо якихось жорстких заяв ні стосовно Європи, ні стосовно України. І більше того, він говорив навіть про таку неадекватність Путіна. Це також якби певний сигнал.
Угу. Пане Василю, щиро вам дякую за вашу фахову оцінку всім цим піднятим питанням для наших глядачів. Сподіваюся, їм було і не просто цікаво, але більш зрозуміло, що тепер зорієнтувалися у тих складних темах. Василь Яблонський, завідувач кафедри міжнародних відносин Київського столичного університету імені Бориса Грінченка, доктор історичних наук. Пане Василю, ще раз вам дуже дякую.
Дякую вам.